Компанія ВІДІ Автомобілі з пробігом представляє новинку. Сьогодні на нашій фотозоні Mazda три дві тисячі сімнадцятого року. Офіційний автомобіль, бензиновий двигун, автоматична коробка передач. Повністю ціла машина, підфарбований, е, косметично правий порожик. Повністю лінзована оптика. Передній, задній парктронік, камера заднього огляду, два ключі, повний комплект. Яскравий фірмовий колір червоний. Матеріал, е, салону тканина. Повні склопідйомники, складання, е, дзеркал з регулюваннями. Також по опціях маємо утримання, е, в полосі руху, датчик тиску в шинах, датчик світла, датчик дощу. По правій стороні круїз-контроль, е, зліва керування мультимедіа. Вибір режимів руху, е, підігрів керма, підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, керування мультимедіа, дзеркало з автозатемненням. Такий стан другого ряду сидінь. Зимова гума двісті п'ять шістдесят ер шістнадцять. Чисто охайне багажне відділення. Машинка від першого власника, повна історія обслуговування. Якщо шукаєте собі компактний седан, офіційний Mazda три, будь ласка, автосалон ВІДІ, автомобілі з пробігом. Пробіг, більш детальний опис, ціна, е, на нашому сайті або в оголошенні на Авторія. Також, будь ласка, е, до огляду можемо запропонувати понад сотню перевірених авто. Велика Кільцева п'ятдесят вісім. Чекаємо вас.